Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати мою розповідь про рідне місто Харків. Харків – це одне з найбільших міст України. Його ще називають першою столицею, тому що він нею був за радянських часів. Харків – красиве, світле і живописне місто, розташоване на північному сході України. В ньому живе багато людей. Головні річки Харкова – Харків, Лопань та Уди. Через них давно вже побудували мости, по яким можна ходити чи їздити, або просто стояти і милуватися річкою. В центрі міста розташований прекрасний парк, який має ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Біля нього площа Свободи, найбільша площа в Європі. Тут зазвичай проходять всі міські свята, на які збирається дуже багато людей. Грає музика, пускають фейерверки. Тут же неподалік стоїть нова будівля Харківського театру опери і балету. Дуже цікава монументальна споруда, перед якою побудована надзвичайно вражаючі фонтани. Харків – крупний науковий і студентський центр. У ньому багато науково-дослідницьких і учбових інститутів. Серед них є дуже відомі. Наше місто – це й великий промисловий центр. Тут роблять літаки, турбіни, трактори, телевізори та велосипеди. Правда, багато заводів зараз не працюють так, як раніше, але ймовірно, що з часом все ж таки налагодиться. У Харкові працюють кінотеатри, театри, музеї, є цирк і планетарії. Тож багато дітей на канікулах відпочивають та відвідують вистави, ходять на виставки, дивляться фільми та розважаються. Навесні, коли розпускаються кучеряві клени й каштани, квітнуть абрикоси і вишні, зеленіє трава і світить лагідне сонечко, наше місто стає особливим. Люди частіше гуляють вулицями, посміхаються і радіють, що живуть в такому красивому місті. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про наше чудове місто Харків. До зустрічі, діти!